Наталія Волотовська. Золотий годинник. Хлопці з гучним свистом розбіглись в усібіч і раптом змовкли. Тишу погідного червневого ранку порушував лише шепіт вітру в густих зелених кронах і дзвінкий перегук жайворонків. Канікули набирали обертів, і Андрійко чітко, щоб було чути на весь сад, рахував до 10. 9, 10. Хто не сховався, я не винен. Третьокласник дуже любив хованки, а от самому когось шукати, тому поспіхом незадоволено заглядав під кущі, шкірою відчуваючи, що друзі десь хихочуть з його невдач. Здавалося, шукав уже цілу вічність, як раптом побачив купу кухонного мотлоху на сусідській ділянці. Чималенька кривобока зелена тумбочка і такий же дитячий стілець. Фарба місцями облупилася, вивільнивши на показ суху потріскану душу дерева. Кілька міцних картонних коробок могли стати сховком і для іграшок, і для скляних банок, а може, для когось із товаришів? Андрійко тихенько підкрадався, як одне дверцятко саме прочинилось, і з нього випав білий Сашковий м'яч. Отже, хлопчик підібрався ближче і зазирнув до кухонної шафки. А тут світліше та просторіше, ніж я собі уявляв, промовив до себе. І хоча було цілком зрозуміло, що всередині нікого немає, та хлопчик не спішив вилазити зі сховку, геть забувши про гру. У куточку під червоною мискою щось блиснуло. Це ж скарб, точно, тут хтось щось приховав. Андрійко потягнувся і, не втримавши рівновагу, полетів у темряву. Ой, мама! Голосно скрикнув, згадавши, що мама завжди казала не торкатись незнайомих предметів. Замить хлопчик опинився в саду, майже такому ж, як їхній. Повсюди росли височенні черешні, а гілля обважніло хилилося прямо до пліч.
Цікавенько, подумалося йому, цьогоріч, як мама закручуватиме вишні, обов'язково допоможу їй повибирати кісточки. Їсти вареники з вишнями він обожнював, та скільки бабуся не запрошувала допомогти поліпити, все не знаходив часу. Навіть дідусь, показуючи приклад, і той виліплював такі красоти, що ті навіть якось стали окрасою місцевої газети. Андрійко видивився найтовстішу вишню, яка аж світилась проти сонця червоним соком. Мрійливо протягнув і наготувався поласувати соковитою ягідкою. Та як тільки Андрій зірвав її, черешня перетворилась на красивий, довгий, гостроносий перчик. Овоч мав блискучі червоні боки, як і черешенька, і Андрійкові ще більше захотілося їсти. «Ну, хоч перець, то я вже вкушу», – подумав хлопчик. Тож він з апетитом відкусив чималий шматочок. Ой, тьфу! Перець виявився гострим, і від нього так запекло у роті, що Андрійкові потемніло в очах. Нарешті жахлива печія минула, і крізь сльози хлопчик зміг краще роздивитися дивний сад. На столику в тіні черешні були шахи і скакалки, набори фарб та олівців, стоси альбомів. Все, що він на дух не переносив, коли бабуся вкотре просила його записатися на гурток, хоч спробувати. Навіть татова гантеля лежала. Мені це все не цікаво. Я хочу бути програмістом і грати ігри, так він відповідав зазвичай. Здивований хлопчик потер кінчик носа. А де ж комп'ютер? Де планшет? Чому тут є все, від чого я відмовлявся? І що мені робити? Їсти не можна, гратись немає з ким. Як тепер додому повернутися? Андрійко підійшов до іграшкового піаніно, підняв блискучу коричневу кришку і диво! На клавішах розпластався той самий золотистий годинник із блакитним циферблатом, через який він опинився в кухонній шафці. Торкнувся клавіші інструменту, а на годиннику з'явилися стрілки. І кожен новий звук викликав появу цифри на ньому.
Андрійку, раптом заговорила золотиста прикраса, я допоможу тобі повернутися додому. А як? Завжди люби те, що робиш, і не марнуй золотий час. Його не вернути. Але ж я хотів знайти скарб і поїсти черешень. Життя – це скарб. Навчися малювати, красиво й акуратно писати в зошиті, і з задоволенням роби кожне своє завдання. Спробуй навіть порадіти ролі шукача, і ти відчуєш казкові зміни. Андрійко затамував подих і прошепотів. Час не вернути? А мене хто поверне? Хлопці ж і досі сидять у засадах. Ти сам себе й повернеш, поважно мовив годинник. От лишень придумай, що з того, що ти не дуже полюбляєш, можеш зробити з задоволенням прямо зараз. Ну, начувайтесь, зараз вас знайде найкрутіший детектив. Все довкола закрутилося, зашуміло, і Андрійко знову опинився в дідусевому саду. Черешеньки мої, пробурмотів щасливий хлопчик. Зірвав кілька ягідок і кинув до рота. Соковита смакота наповнила його енергією. Андрійко ж, уявивши себе Шерлоком Холмсом, побіг назустріч веселим пригодам.